На цьому уроці ми з вами поговоримо про першу та другу ознаку рівності трикутників. Ви вже знаєте, що рівність трикутників можна встановити, накладаючи ці два трикутники один на одного. Якщо ці трикутники співпадуть, отже, всі ці трикутники рівні, а значить, всі його елементи, тобто сторони, вершини та кути, відповідні елементи рівні. Але встановити рівність двох трикутників можна і іншим способом, порівнюючи лише деякі їх елементи. Існує три ознаки рівності трикутників, три способи порівняння трикутників, щоб встановити, що вони рівні. І сьогодні ми з вами розглянемо першу та другу ознаку рівності трикутників. І перша ознака рівності трикутників нам каже, що якщо у двох трикутників дві сторони і кут між ними рівні, то такі трикутники будуть рівними. Давайте візьмемо на прикладі цих двох, покажемо цю теорему на ознаку на прикладі цих двох трикутників. Ось у нас є трикутник А Б С та трикутник А один, Б один, С один. Якщо сторона А Б, я зроблю жовтим, ось ця сторона, дорівнює стороні А один, Б один. Далі, якщо ми знаємо, що інша сторона Б С дорівнює стороні Б один, С один, вже зібрали два елементи, залишився третій, та кут між цими сторонами, кут, який торкається і одну сторону жовту, і зелену, ось цей кут. Так? Якщо і ці кути рівні, ось ми зібрали три елементи, кожного разу потрібно збирати три елементи, то тоді ці трикутники будуть рівними. Це можна записати. Якщо А, сторона А Б, я запишу сторона А Б дорівнює стороні А один Б один, сторона Б С дорівнює стороні Б один С один, та кут між цими сторонами рівний, кут А Б С дорівнює куту А один Б один С один, то тоді ці трикутники рівні. Таким чином доводять за цією ознакою, що два трикутники рівні. Запишемо першу ознаку рівності трикутників. Перша ознака рівності трикутників. Якщо дві сторони і кут між ними, ось, одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Щоб проілюструвати цю теорему, першу ознаку рівності трикутників, розглянемо задачу, розглянемо приклад. Запишемо задача номер один. Так. Візьмемо два відрізки А Б і С Д. Ці два відрізки перетинаються у точці О, так що точка О є їх серединою. Так, позначимо. Ось відрізок А Б. Інший відрізок я візьму, ось він, Б С, чуть більшенький візьму. І ці відрізки перетинаються в точці О таким чином, що точка О є серединою обох відрізків. Ось я позначу С, Д. Тепер, щоб сказати, що точка О є серединою обох відрізків, я позначу рисочками. Значить, А О дорівнює О Б, а С О дорівнює О Д. Необхідно довести, що трикутник А О С, сполучимо вершинки, ось цей трикутник, буде рівний трикутнику Д Б О Д. Ось цей трикутник. Так, дивіться, запишемо. Дано Що ми знаємо? А О дорівнює О Б. С О дорівнює О Д. Так? Потрібно довести, що трикутник А О С, А О С буде дорівнювати трикутнику Б О Д. Трикутнику Б О Д. Дивіться, розглянемо. У цих трикутників уже є одна однакова сторона. Ось вона, я намалюю блакитним, А О дорівнює О Б за умовою. Далі у нас є інша однакова сторона. Ось вона жовтенька. С О дорівнює О Д. У нас вже є дві сторони. Нам залишається знайти та довести, що кут між цими двома сторонами є рівним. Дивіться, у нас кут між сторонами, між цими двома сторонами, ось він. Я візьму інший колір, зелений. Так, ось цей кут. Або навіть рожевий, бо так не видно. Так, ось він. Та кут між стороною, іншою жовтою стороною і блакитною, ось він. Ці кути є вертикальними, а отже рівними. Так? Давайте запишемо. Значить, ми знайшли за умовою А О дорівнює О Б, С О дорівнює О Д. Та кут між цими сторонами, кут А О С дорівнює куту Б О Д. Б О Д. А отже, в нас є уже дві вершини, дві е, сторони та кут між ними, а отже, трикутники А О С та Б О Д рівні за першою ознакою рівності трикутників. Запишемо. А отже, Трикутник А О С дорівнює трикутнику Б О Д за першою, першою ознакою рівності трикутників. За першою ознакою рівності трикутників. Так. Тепер давайте розглянемо другу можливість, як ми можемо довести, що два трикутнички рівні. Для цього розглянемо, якщо в нас у трикутників є одна однакова сторона, ось я позначу жовтеньке, сторона А Б та сторона А один Б один, а також кути, прилеглі до цієї сторони, ось рожевий кут Б та рожевий кут Б один, якщо ці два кути рівні, та інший прилеглий до цієї сторони кут, ось я його позначу зеленим, А та кут дорівнює куту А один. Якщо у цих трикутників є одна сторона та два прилеглі до цієї сторони кути рівні, то такі трикутники є рівними. Це і є друга ознака рівності трикутників. Запишемо. У нас сторона А Б дорівнює стороні А один Б один. Кут, прилеглий до цієї сторони, це значить кут, який торкається цієї сторони, кут А Б С, А Б С дорівнює куту А один Б один С один, куту А один Б один С один та інший прилеглий до цієї сторони кут А, кут Б А С, Б А С дорівнює куту Б один А один С один, Б один, А один С один. Ми зібрали три елементи, то тоді ці трикутники рівні за другою ознакою рівності трикутників. Запишемо цю другу ознаку рівності трикутників. Друга ознака рівності трикутників. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Давайте розглянемо е, цю ознаку на прикладі. Запишемо задача номер два. Задача два. Так. Візьмемо ось таку фігуру, намалюємо. Ось маємо цю фігуру. Потрібно довести рівність кутів А та С, якщо ми знаємо, запишемо дано, що кут А Д Б дорівнює куту Б Д С. Б Д С та кут А Б Д, кут А Б Д дорівнює куту С Б Д. С Б Д. Потрібно довести, що кут А дорівнює куту С. Довести. Дивіться, що ми бачимо. В цьому випадку розглянемо два трикутники А Б Д та С Б Д. Запишемо. Розглянемо трикутник А Б Д та трикутник С Б Д. С Б Д. Так. У цих трикутників, що ми можемо помітити? У них є одна спільна сторона. Ось вона, ця сторона. Запишемо Б Д спільна, а отже рівна.
Так? Далі, дивіться, ми знаємо, що кут Б, Д Б С, ось цей кут, візьмемо інший колір, ось жовтенький, який прилеглий до спільної сторони Б Д, дорівнює куту А Б Д. Так, запишемо, у нас уже є один прилеглий кут. Значить, кут А Б Д за умови дорівнює куту С Б Д. Так? А кут Д, ось він, Б Д А, ось він, також прилеглий до сторони Б Д, дорівнює куту Д С Д Б. Ось він. Так, запишемо. Кут Б Д А дорівнює за умови куту Б Д С. А отже, ми е, зібрали три елементи, а значить, за другою ознакою рівності трикутників, е, трикутники А Б Д та С Б Д рівні. Запишемо. А отже, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Б Д. Трикутники рівні. Якщо трикутники рівні, у цих трикутників будуть рівні відповідні елементи, а значить, відповідний до кута С кут у трикутнику Б А Д є кут А. А отже, з рівності цих трикутників випливає, що кут С буде дорівнювати куту А. Запишемо. А отже, а отже, кут С дорівнює куту А. Ми довели.